Шановні майстри, сьогодні хочу зробити огляд ось таких овальних присосок і порівняти між собою, і щоб ви побачили різницю між ними і вибрали, що ж вам вартує уваги. Але перед цим я взагалі хочу розповісти, які присоски бувають. Бувають традиційно механічні, ось такі присоски, які довговічні, надійні, немає у мене питань по них. Китайські мені всі не подобаються. Найкращі представники — це Raimondi і Sigma, одинарні і двійні. Наступні йдуть помпові, їх безліч, кількість безліч виробників. Один з найвідоміших — це SHIJING P611, який найчастіше застосовується. Ну і звісно, зараз прогрес рухається і з'явилися автоматичні на акумуляторах. Їх також величезна кількість, вони всі різні, різні функції мають, але принцип однаковий. Найпоширеніший це P618, але до P618 відноситься безліч модифікацій. І А, і Б, і чорна гума, і біла гума. Звісно, є ось такі луна, як на мене, вони особливі. Є вже з металевим корпусом, шиджингом, є меншого діаметра, це Дістар єдиний, який бореться з якістю цих присосок. Але зараз мова піде про овальні. Чому овальні? Тому що тут діаметр 20 мм, а майстрам хочеться плитку вже класти не тільки великого формату 1,20 м на 60, а вони хочуть якісь тоненькі плитки, щоб і звертаються з таким питанням. Ну, вже лінуються руками брати. Звісно, тут ширина 16,5, тут 24,5. І ця плитка, звісно, вона більш універсальніша, ніж 20 мм. Отакі плитки, на жаль, зараз тільки дістарівські, які, в принципі, гарантують рік роботи, але вони не завжди відрізняються надійністю. Є ще інші виробники тоненьких плиток, тоненьких присосок, але вони зовсім не відрізнялись надійністю, тому дуже мало конкурентів. Але для тих, кому треба щось вузеньке, я рекомендую все ж таки Білентоза, вона сама найкраща, Raimondi. Але мова зараз про автоматичні. Так, дивимося. Це назва P618G, це назва P618PRO. Як ви бачите, у них гума однакова. 4 бортика, ну, в принципі, гума однакова, однакового кольору, однакова структура, все воно однакове.
Чим вони відрізняються? Як ви бачите, по висоті Pro вище. Ну, напевно, сантиметра на 3 вище. Це перше, що відрізняється. Вага у Pro більша вага, реально більша вага. Звичайна G дуже легенька. Наступне. Табло. Якщо ви включаєте їх, ви бачите, до речі, ви бачите, що табло. Так, а тут, ну, це ми дійдемо до тестів. Табло більше і яскравіше у Shijing 618G. Ну, ви бачите. Так само заряд акумулятора. Тут не скільки заряд акумулятора, скільки вольтаж, який акумулятори показують обидва однаково. Але, як ви бачите, тут, ви не бачите, але я вам скажу, тут ємність акумулятора в 3600 мАч, тут 2000 мАч. Наскільки це важливо, як на мене, це не дуже важливо. Чому? Тому що якщо поверхня звичайна, вона присмокталася і, в принципі, компресор не працює і заряд не втрачається. Але для тих, хто переживає, ємність акумулятора, ну, більше в Pro. Наступне, як ви бачите, ручка тут прогумована в Pro. Бачите, отут оце гума. Як на мене, ну, звісно, вона не так ковзає, як в звичайній. Тут жорсткість краща. Бачите, тут таке ребро жорсткості, ну, воно, напевно, і впливає на вагу. Як ви бачите, тут, якщо натискаєте на кнопочку, ось тут сховані два акумулятора. Вони в такому пластиковому корпусі, я так розумію, це стандартні акумулятори, тільки ви їх з'єднали і зробили можливість заряду, що їх треба витягнути і заряджати. Ну, таке собі рішення. Тут же заряджається звичайним способом. Ви тут Type-C, ви просто заряджаєте. А тут треба витягнути, щоб його зарядити. Але, я так розумію, можна їх змінити. Як тільки витягнути з цього корпусу, ну, я думаю, що він відкривається, цей корпус. Так, про що наступне? Як ви бачите, коли ви знімаєте, відразу скажу, акумулятор, воно не впливає. Насоска і далі, присоска і далі присмокчена. Давайте включимо її. Вона постійно, бачите, от такі показує спочатку. І коли ви тут, хочу розповісти про деяку особливість роботи. Давайте так. Тут вона, бачите, клапаном, ви натискаєте на клапан механічний, і вона виключається. Тут же ви натиснули, вона накачалась, І щоб її зняти, треба натиснути два рази на кнопочку. І ось клапан спрацював і спустився. Тут же ви накачали. Якщо ви натискаєте випадково, бачите, нічого не відбувається. Якщо ви два рази натиснули, бачите, кілограми щезли. Це значить, що пропала автопідкачка. І, як на мене, це не дуже добре. Людина, яка звикла працювати з отакого типу присосками, де, в принципі, два рази натискання відбувається спрацювання клапана, то їй дуже обережно треба працювати з цією кнопкою, щоб випадково не нажати. Бо тут клапан спрацьовує ось тут окремо. Так, тепер ми, звісно, попробуємо, наскільки швидко вони присмоктуються до однакової поверхні. І щоб побачити, ну, де компресор. Як на мене, вони однаково присмактуються. Так, тепер будемо пробувати, як знімається швидкість зйому. Так, тут два рази. Ага, вибачте, по-новому. Тут треба повністю натискати. Довше зупиняється компресор на G овальній. Так, раз, два. І відпустили. Тут. Ну, тут не так зручно натискати на цей клапан. Його треба тримати, щоб стравилося все повітря. Але, в принципі, вони чуть-чуть скоріше працює з фізичним клапаном. Ось він так виглядає. Бачите, ось так він натискається. Так, тепер беремо поверхню. Подивіться, зараз протестуємо на ось таких поверхнях. Це поверхня супер складна, це пісок, і не всі присоски тут працюють. Так, наша запросто відпрацювала, і повірте, вона досить довго стоїть, не спускає. Тому не будемо чекати, поки включиться підзарядка. Повірте мені на слово. Давайте наступну. А ви бачили, як вони працюють. Так само вона дуже міцно притискається і не підспускає. Як ви бачите, в обох кнопочки захищені. Бачите, ось якщо подивитися на кнопочку, то вона захищена, якщо ви тримаєте в кейсі або будь-де, щоб вони випадково не натиснули. Але з цими присосками треба працювати чистими руками. Подивіться, тут же є щілини між ними, і сюди може потрапляти Різний бруд. Тому, майстри, призвикайте працювати чистими руками. Це дуже важливо для того, щоб ця присоска працювала. Якщо у вас руки брудні, то краще купляйте ось такі присоски, в яких захищено. Ну, от, наприклад, бачите, тут захищено, тут нема куди бруду потрапляти. Подивіться, тут захищено, тут гума, тут вона прилягає, тут нема куди бруду попадати. Так, тепер ми перевіримо на ось такій поверхні. Подивіться, це шероховата, тут така фарба, а це тут випуклість біля 2 мм. Давайте почнемо. Ну, почнемо ось так будемо прилягати, щоб вона ось тут у нас прилягала. Так, почнемо з G. А вона у нас не присмоктується ніяк. Ніяк. Так, виключили. Тепер пробуємо. Опа! А ця хватає, бачите? Не так просто, але вона схватила і тримає. Я не розумію, чому у них зовнішньо однакова гума, але все ж таки Pro краще тримає. Я думаю, за рахунок жорсткості, що ви краще притискаєте її. Ага, це я, бачите, ось я натисну, тому що я звик. І пропали кілограми. Значить, вона зараз, от подивіться, от кілограми зараз стоять. Коли я підспускаю, не спрацьовує, тому що тут і заклапано, воно вимикається. Як би вам це показати? Зараз подумаю. Давайте перейдемо на іншу поверхню. Майстри, до речі, коли приходить присоска по новій пошті, <laughs> дехто перевіряє на ось таких столах. Не можна тут перевіряти. Вона не тримає, вона не призначена для таких поверхонь. Але тут можна запросто перевірити, як вона працює. Ну, автопідкачка. Подивіться, вона спустила, накачала і зупинилася. І підкачує, бачите, щоб постійно підкачує. Тепер ми випадково натиснули два рази кнопочку, кілограми пропали, і вона у вас спустить, повністю спустить. Ну, вона вже не тримає, вона до нуля спустить, не будемо чекати. Треба наступний раз натиснути, щоб вона накачала. Так, а бачите, якщо ми відриваємо тут, вона автоматично зупиняється. Тут різкий перепад на тиску, і вона зупиняється. Ну, тут дуже цікаво. Я зараз поставлю іншу, щоб ви бачили, що тут по-іншому організовано.
Вона накачала. Так, пішла підскачувати. І тут, коли ви... Зараз вона зупиниться, опа, відриваєте, і вона далі качає. Вона не зупиняється від перепаду тиску. Чому зроблено перепад тиску? Тому що, натискаючи на цю кнопочку, ви її спускаєте і зупиняєте. Дуже коротко про комплекту поставки присоски 618 Pro та і G така сама. Вони постачаються ось в такому кейсі. Захисту гуми пластикового немає. Є два фільтрика, якщо у вас рідний засмітився. Type-C провід для підзарядки акумулятора. Інструкція українською мовою. Заповнена гарантія має бути. Так що якось так. Ну, що я можу сказати? Хочу зробити невеличкий висновок. Обидві ці присоски мають місце на життя. Мені навіть складно відповісти, яка мені більше сподобалась. Як ви бачите, китайці розвиваються, їхні інженери також розвиваються. У них дуже величезне виробництво, дуже величезний асортимент. Хотілося б, щоб наші підприємства також розвивалися, приймали участь і випускали якісь присоски, навіть щоб вони були дорожчі. Але європеєць, якщо йому дадуть вибір купляти китайську акумуляторну або механічну, наприклад, Raimondi RV 175, хоч вона і дорожча, він, звісно, вибере італійську. Сподіваюсь, що і у нас буде колись вибір. А тепер, хто не тримає зброю, той має допомагати ЗСУ. Нам треба вигнати російських вбивць і окупантів з нашої країни. Слава Україні!